Ну що ж, всім привіт, народ! З вас, з вас підписка та вподобайка. А сьогодні у нас е, така е, цікава тема. Е, гілка прокачки, тобто обзор ві- е, гілки прокачки. Е, ну, ми починаємо з Стак три Б, бо тут е, P Z три є. Е, він, в принципі, в принципі, е, ну, це третій рівень, коротше. Давайте. Е, так, е, двигло, ось це все в мене вкачане, бо я вже е, качав гілку E сто. Е, далі. Перше, перша гармата, е, вона дуже погано грається, бо там буквально немає пробиття. Щоб ви розуміли, там просто немає пробиття. Далі, е, другу гармату я е, рекомендую всім, рекомендую вкачати просто за свободку, щоб не мучитись з цією гарматою. Бо це буде просто капець, а не, це буде муки. Це будуть муки. Далі. Е, одне з цих двох гармат рекомендую вибрати. Е, гуслі можна не вкачувати, в принципі, я так думаю. Бо тут вона, в принципі, недоречна. Тут е, просто поворот градуси, там щось повороти. Ну, коротше, воно не роляє сильно. Е, далі. Тут е, одразу е, треба вкачувати ось це. Ну, тобто гуслю ось цю. Е, моторчик. Я е, не думаю, що він вам потрібний буде. Можна навіть з стоковим двиглом кататись і буде нормально. Далі, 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 далі. Е, тут, в принципі, в слідуючому відео про гілку гриля. Е, тут, в принципі, в принципі, хороше пробиття на цій гарматі на такому-то рівні. На п'ятому рівні сто дев'яносто чотири міліметри пробиття — це досить багато. Це досить багато. Якщо ви хочете на ньому далі грати, то рекомендую вкачувати ось це, шостого рівня гармату. Так, далі. Тут все одразу вкачуємо, в принципі. Одразу. Тут обов'язково обо, обов'язково вкачуємо е, гуслю, далі двигло, далі ось це. Ну, тобто, прийомник вкачуємо одразу. Е, ну і тут, якщо ви, ще раз, якщо ви далі плануєте на е, цьому танку фармити, то рекомендую вкачувати сьомого рівня гармату, а остальну, ну, тобто, як остальну, а, так, то можете просто її пропустити, скіпнути. Е, далі, Jp.Pz. З сьомого рівня я, до речі, буду просто робити детальний, детальніший огляд.
Детальніший огляд. Е, типу, який геймплей, який що. Е, ну і так далі. Е, так. Одразу вкачуємо е, гуслю топову. Не рекомендую вкачувати двигло. п'ятнадцять тисяч досвіду буде коштувати. Ну, це тобто забагато. Е, Фук дванадцять ми е, маємо дослідити радіоприйомник. Е, далі. Далі, далі, далі. Е, в принципі, е, тут пробиття е, краще на ББшках. Але тут воно, в принципі, три міліметри не роляє, то я не знаю, як е, хочете. Як собі вважаєте за необхідне. Можна, в принципі, вкачати, е, просто не вкачувати е, топове, е, топову гармату. Е, тут обов'язково е, гуслю топову вкачуємо. Гармату, двигло можете не вкачувати, можете вкачувати, це вже ваша справа. Е, далі. А, я ще не розповів, як е, хто грається. Е, Jp.Pz, в принципі, грається е, добре. Е, тут мінуси є деякі. Тут є деякі мінуси. Е, броня. Броня не сильно хороша на цьому танку. То вас будуть пробивати, ну, будуть пробивати багато. Е, Фердінанд, слоник як наш грається. Е, слон грається досить добре. З його то гарматою на е, триста одинадцять на голді пробиття і двісті сорок шість на звичайному. Досить добре грається. Е, так, то броня трішки покраще буде. Трішки покраще буде, то буде трішки краще гратись. Ну, але це сьомий, а це восьмий рівень. Далі. Е, Яхтигрик. Яхтигрик, яхтигрик, яхтигрик. Е, в принципі, е, вкачуємось це, вкачуємось це, вкачуємось це. Це обов'язково. Далі, е, на ньому можна навіть е, фармити, якщо у вас, типу, немає бажання донатити. Е, саме топове це грати на дев'ятках, ну, тобто вчитись грати. Рекомендую його ставити в ангарі, щоб там, типу, якщо мало кредитів, то, о, от, наприклад, як в мене лям, то підфармити можна буде на ньому. Та й з топовим пробиттям, то це ух. Далі, ну, і яга, це саме головне. Е, тут В принципі, непоганий Д П М. Дуже непогана разова шкода, але, але, коли я грав на Язі, там досить такий якийсь парадокс. Ну як парадокс? Чогось воно так стається. Я не розумію чому. В Г так чомусь зробили, щоб в мене вилітала шкода біля дев'ятисот, а не тисяча п'ятдесят. Тобто тисяча це вже рідкість, це вже, типу, добре. Е, а тисяча сто, то я взагалі мовчу, там вона майже не вилітає. Е, далі, ну, переходимо до е, обзору броні. Так. Е, так, так, так. Е, пішла запис, так, пішла. Е, ось. Ось в нас е, яга. Е, якщо що, то ми можемо, е, наприклад, з танчиком. Ну, от, наприклад, е, де у нас тут, де у нас тут, де він? А не обов'язково, ні, ні, ні. Ну, можна з хеві танків. Так. Давайте, ну, його будемо пробивати з Суперконкерора. Ось, сейф. Так, е, ось, проти Суперконкерора. В Л Д нуль шансів пробиття. Е, Н Л Д хороший шанс пробиття. Тут, якщо Суперконкерор е, зарядить, зарядить, вибачаюсь, е, голду, то в принципі, в принципі, В Л Д так само, о, тут ця полосочка так само може пробити, але це дуже маленький шанс е, пробити в лючки, але я навіть навожу на них там неможливо. Ну, коротше, Н Л Д, щочки, е, маска ще може, може пробитись. Е, ось. Якщо від борта буде виїжджати, то, коротше, ви не проб'єте. Навіть під таким кутом. Тобто він не буде пробиватись. Я вже мовчу про ось такий кут. Ну, тобто ви самі бачите. Е, далі. Що там по лючкам? Е, по лючкам будуть закидувати досить часто. Навіть на ББшках. Е, там е, є частинка, яку ви можете не пробити. І то це, е, це такий маленький шанс, що ви собі не представляєте. Ну, е, що, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Ось. Всім дуже дякую за перегляд ще раз. Ваша підтримка мені дуже необхідна.
Е, Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Е, Якщо не сподобалось, е, то напишіть в коментарях чому. Е, Можете написати в коментарях, що ви б могли додати до цього відео. Ну і що ж, друзі, всім дуже дякую за перегляд ще раз і всім до побачення.